Доброго дня! Ми розпочинаємо серію програм «Вивчаємо разом». Програма буде складатися з чотирьох рубрик, а саме про те, як функціонує шведське суспільство, рубрика «Закони Швеції», рубрика «Щось цікаве», де я буду розповідати про якусь цікаву новину чи подію, та рубрика «Відповіді на питання». Наш перший стрім буде присвячений Etableringsprogrammet. А саме, що це за програма, для кого вона призначена, що саме ця програма пропонує нам, які можливості ми отримуємо, приймаючи участь у Etableringsprogrammet. Почнемо. Etableringsprogrammet – це програма Шведського центру зайнятості Arbetsförmedlingen, яка призначена для того, щоб допомогти новоприбулим якомога швидше знайти роботу в Швеції та самостійно забезпечувати себе та свою родину. Ви маєте право приймати участь у Etableringsprogrammet у перші три роки свого перебування в Швеції з моменту отримання персонального номеру. Максимальна тривалість програми складає два роки, двадцять чотири місяці. Тобто, впродовж максимум двох років участі у Etableringsprogrammet ви маєте знайти собі роботу та перейти на самозабезпечення. Звичайно, якщо ви знайдете роботу раніше, то програма завершиться раніше, тому що мета буде досягнута. А саме ви будете мати роботу в Швеції та самостійно забезпечувати себе та свою родину. До нас поступило запитання, де саме треба шукати інформацію. Всю актуальну інформацію, що стосується життя новоприбулих в Швеції, можна знайти на веб-ресурсі інформаціон сверіє крапка сі. Якщо ви не знаєте, де шукати і взагалі з чого починати, то в першу чергу рекомендую зайти на сайт інформаціон сверіє крапка сі та прочитати ту інформацію, яка є там. Дуже часто цього буває достатньо, щоб з'ясувати питання, яке у вас виникло. До того ж, на веб-ресурсі інформаціон сверіє крапка сі є посилання на інші офіційні сайти з більш повною та детальною інформацією, що стосується конкретного питання.
Продовжимо. Приймати участь у Etableringsprogrammet мають право новоприбулі у віці від двадцяти до шістдесяти шести років. Центр зайнятості разом з вами складає план та визначає ті заходи, які допоможуть вам щонайшвидше отримати роботу в Швеції. Які ж саме це заходи? Наприклад, курси ес еф і для вивчення шведської мови, навчання на різних рівнях, якщо вам потрібно розвивати чи зміцнювати ваші навички, стажування, підтримка під час пошуку роботи, підтримка та консультації для тих, хто хотів би відкрити власний бізнес, валідація, програма «Інтенсивний рік». Зазвичай ви повинні приймати участь у заходах, що входять до вашого плану програми, сорок годин на тиждень. Як бачите, це відповідає тривалості звичайного робочого тижня в Швеції сорок годин. У деяких випадках участь у програмі може передбачати менше годин на тиждень. Наприклад, якщо ви влаштувались на роботу на неповний робочий день під час участі у програмі адаптації. Якщо ви перебуваєте у декретній відпустці кілька днів на тиждень, якщо у вас є функціональні обмеження, або ви не можете брати участь у заходах сорок годин на тиждень через стан здоров'я. Давайте розглянемо, які саме заходи пропонує Центр зайнятості, які можуть бути включені в вашу тижневу сорокагодинну програму. Якщо у вас вже є професія, але немає підтверджуючих документів, сертифікатів, які визнаються в Швеції, ви можете зробити валідацію. Валідація – це структуроване оцінювання ваших знань і навичок. Це стосується як знань, які ви здобули під час навчання, так і досвіду, який ви отримали на роботі чи в повсякденному житті. Тобто ви не маєте документа про освіту, який би прийняла Швеція, але вмієте виконувати якусь роботу. Маєте досвід, навички, знання в якійсь галузі. Ваші професійні навички оцінюються за допомогою практичних і теоретичних іспитів. Після оцінювання ви отримаєте сертифікат або оцінку, що означає, що ваші навички офіційно визнані на шведському ринку праці.
Ви також можете отримати рекомендації щодо того, чим вам може знадобитися доповнити свої навички для того, щоб працевлаштуватися в Швеції за своєю професією. Це може означати, що для того, щоб отримати відповідний сертифікат, вам може знадобитися додаткове навчання чи стажування. Процес валідації триває від декількох днів до декількох тижнів, в залежності від професійної галузі. Валідація призначена для тих, кому потрібно офіційно визнати в Швеції ваші навички та знання. Якщо у вас є документи про освіту, дипломи, то ви можете зробити оцінку вашої освіти та отримати виписку з описом того, чому відповідає ваша освіта в системі освіти Швеції. Цю оцінку робить Рада університетів і вищої освіти. Потім разом з центром зайнятості ви вирішуєте, на які вакансії ви можете претендувати в Швеції, або вам треба буде довчитися та скласти іспит, щоб підтвердити свою освіту, або ви взагалі вирішите отримати якусь іншу професійну освіту і працевлаштуватися вже за цією новою професією. Якщо ви не маєте освіти, яка відповідає шведській повній середній освіті, і центр зайнятості дійде висновку, що вам потрібно вчитися, щоб отримати роботу, то вони можуть визначити, що ви підлягаєте обов'язковій освіті. Обов'язковій освіті підлягають ті, хто не закінчив середню школу. Серед українців таких людей майже немає. Але центр зайнятості може заохотити вас до навчання, навіть якщо ви не підлягаєте обов'язковій освіті, якщо вони вирішать, що це потрібно для вашого працевлаштування. Тоді вас попросять подати заявку на навчання в Комвукс, професійне училище, у коледж чи університет. Якщо ви хочете знайти роботу максимально швидко, існує ще одна програма для більш швидкого працевлаштування. Це програма «Інтенсивний рік» – «Інтенсив ор». Протягом одного року ви можете навчатися у швидкому темпі або практикуватися на робочому місці повний робочий день та у вільний час. Мета полягає в тому, щоб ви швидко влаштувалися на роботу за обраною професією чи галуззю. Коли ви завершите інтенсивний рік, ви отримаєте сертифікат про знання, який показує, що ви закінчили та якими мовними та професійними навичками володієте.
Освіта може збільшити ваші шанси отримати роботу. Ризик залишитися без роботи тривалий час більший, якщо ви не маєте освіти, яка визнається в Швеції. Багато роботодавців потребують робочої сили, але їм важко знайти людей з належною підготовкою. Таким чином, щоб отримати роботу, вам може знадобитися навчання. Також може бути так, що ви маєте освіту, але вам потрібно буде змінити професію, щоб збільшити свої можливості для працевлаштування. Ви маєте розуміти, що всі заходи, які центр зайнятості вносить в вашу програму адаптації, є обов'язковими до виконання. сорок годин на тиждень ви шукаєте роботу, навчаєтесь або навчаєтесь та ходите на стажування згідно з вашим персональним планом, розробленим центром зайнятості разом з вами. Якщо ви цього робити не будете, центр зайнятості припиняє надавати вам грошову компенсацію. Грошова компенсація складає триста вісім крон за один день. За тиждень п'ять днів компенсація складає одна тисяча п'ятсот сорок крон. Далі. Яку ще допомогу ви можете отримати від центру зайнятості? Перше – це установча робота, etableringsjobb. Що це означає та в чому перевага такої роботи? Установча робота передбачає тимчасовий контракт на повний день тривалістю два роки у роботодавця, що найняв вас. Роботу та роботодавця ви шукаєте самостійно. Кінцева мета цієї програми – привести до безстрокового контракту. Але це не обов'язково. Роботодавець зобов'язаний надавати вам роботу впродовж двох років. А далі вже на власний розсуд вирішує або заключити з вами постійний контракт, або припинити трудові відносини. Для роботодавців це вигідно, тому що впродовж двох років держава буде компенсувати значну частину вашої заробітної плати. Роботодавець буде сплачувати сім тисяч п'ятсот шістдесят три крони. Це дані за дві тисячі двадцять четвертий рік. А решту заробітної плати буде сплачувати держава до мінімальної заробітної плати, яка є на даний момент в цій сфері. Наприклад, якщо мінімальна заробітна плата в галузі складає двадцять п'ять тисяч крон, то держава буде сплачувати двадцять п'ять тисяч мінус сім тисяч п'ятсот шістдесят три крони, тобто держава буде сплачувати сімнадцять тисяч чотириста тридцять сім крон щомісяця.
По закінченню двох років роботодавець може підписати з вами постійний контракт, якщо ви влаштовуєте, як працівник. Якщо ні, то ви вже будете мати шведський досвід для пошуку нової роботи. І друге, але не менш важливе, заробітна плата, яку ви отримували впродовж двох років, дає право на пенсійне страхування, страхування від тимчасової непрацездатності через хворобу та страхування від безробіття. А страхування від безробіття – це вісімдесят відсотків від тієї заробітної плати, яку ви отримували. Тож у вас будуть кошти на життя, поки ви будете шукати нову роботу. Друга програма від Центру зайнятості, в якій ви можете приймати участь, це програма «Руста ок матча» – підготовка та підбір кадрів. Ця програма передбачає, що ви отримаєте персонального консультанта, який буде допомагати вам швидше отримати роботу чи освіту. Консультант буде надавати вам підтримку та організовувати заходи відповідно до ваших конкретних потреб та умов. Це може стосуватися контактів з роботодавцями, пошуку та влаштування на роботу, інформації про освіту та орієнтації на ринку праці. Впродовж періоду, поки ви шукаєте роботи за підтримки програми «Руста ок матча», ви також будете отримувати грошову компенсацію від каси соціального страхування. І остання програма, про яку я хочу розповісти, це Arbetsmarknadsutbildning – професійно-технічна підготовка. Це коротка професійно орієнтована освіта для професій, де є дефіцит підготовленого персоналу. Освіта не гарантує, що ви отримаєте роботу, але значно підвищує ваші шанси. Навчання зазвичай триває від кількох тижнів до шести місяців, але в деяких випадках може тривати довше. Навчання очне, тренінги проводяться різними постачальниками тренінгів по всій країні на замовлення центру зайнятості. Якщо ви приймаєте участь у цій програмі у іншому місці, ви можете отримати компенсацію на проїзд та проживання. Сума на житло складає сто десять крон на добу, але не більше, ніж дві тисячі чотириста крон на місяць. Житло ви організовуєте собі самостійно. І, звичайно, ви також отримуєте грошову компенсацію від каси соціального страхування триста вісім крон на день. Ця програма також включає курси шведської мови, адаптовані під конкретну професію, а також індивідуальну освітню підтримку, якщо у вас є додаткові потреби через функціональні обмеження.
Як бачите, Центр зайнятості надає різноманітну допомогу, підтримку та навчання для того, щоб ви стали конкурентноспроможним на шведському ринку праці, щоб ви знайшли роботу і самозабезпечували себе. Однак усі ці програми від Центру зайнятості надаються не виключно за вашим бажанням. Ви, звичайно, можете подавати заявку на будь-яку програму, але Центр зайнятості вимагає, щоб ви мотивували, чому вам мають надати підтримку саме по цій програмі. Далі Центр зайнятості проводить оцінку вашої ситуації, враховуючи вашу освіту, професійний досвід та потреби ринку праці. І, виходячи з цього, виносить рішення, чи будете ви приймати участь у цій програмі, чи вам краще підібрати щось інше. Якщо у вас виникли питання по цій темі, ви можете залишити їх у коментарях під відео або надіслати на нашу електронну пошту. Наступна рубрика «Щось цікаве». Міграційне агентство Швеції опублікувало новий прогноз з розрахунками та припущеннями щодо ймовірної кількості біженців у період дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. За оцінками Шведського міграційного агентства, близько одинадцяти тисяч людей з України шукатимуть захисту в Швеції цього року, що на три тисячі більше, ніж оцінювалося в попередньому прогнозі. Водночас генеральний директор Шведського міграційного агентства Анніка Готберг каже, що тенденція до зменшення кількості шукачів притулку в Швеції продовжується, але це відноситься до біженців з інших країн світу. Протягом першої половини дві тисячі двадцять четвертого року близько п'яти тисяч осіб подали заявки на надання притулку в Швеції, приблизно на двадцять п'ять відсотків менше, ніж за той же період минулого року. На Швецію також продовжує припадати дедалі менша частка від загальної кількості шукачів притулку в Європі. У дві тисячі двадцять третьому році Швеція отримала приблизно один і один відсоток заяв про надання притулку серед усіх країн Євросоюзу. У дві тисячі двадцять четвертому році відсоток був ще дещо нижчим, каже Аніка Готберг, генеральний директор Міграційного агентства Швеції.
Згідно з новим прогнозом міграційного агентства, близько десяти тисяч осіб шукатимуть притулок в Швеції в дві тисячі двадцять четвертому році, що на дві тисячі менше, ніж прогнозували в кінці квітня. У дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять шостому роках також прогнозується зменшення кількості шукачів притулку. Причина полягає насамперед у тому, що деякі шукачі притулку отримають остаточну відмову у притулку і вже не матимуть права знову подавати заяву на притулок у Швеції. У дві тисячі двадцять сьомому році Міграційне агентство Швеції передбачає подальше скорочення кількості шукачів притулку в результаті серйозних змін у політиці Євросоюзу щодо міграції та надання притулку. Але щодо українців, то навпаки очікується збільшення кількості людей, що шукатимуть захисту в Швеції. За перші шість місяців року близько п'яти з половиною тисяч українців звернулися по захист у Швеції відповідно до директиви Є С щодо масових біженців. Це трохи більше за оцінку в попередньому прогнозі. Таким чином, Міграційне агентство Швеції складає основний сценарій щодо кількості шукачів притулку з України у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз оцінюється, що приблизно одинадцять тисяч українців шукатимуть захисту в Швеції цього року, порівняно з восьмью тисячами у попередньому прогнозі. У червні Є С вирішив продовжити дію директиви щодо масової міграції ще на один рік. І тепер вона діє до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. У результаті Міграційне агентство Швеції розробило новий основний сценарій щодо кількості шукачів притулку з України у дві тисячі двадцять п'ятому році. За нашими оцінками, наступного року близько одинадцяти тисяч людей з України звернуться в Швецію за захистом, каже Магнус Фрід, директор з планування в Міграційному агентстві Швеції. Наступна рубрика «Закони Швеції».
Демократія. Швеція – демократична країна. Демократія – це режим, за якого вирішувати, хто буде приймати закони і керувати країною, має народ. В Швеції народ має велику владу. Тобто саме народ вирішує, хто буде управляти країною. Народ вибирає партії і політиків, що будуть керувати країною від його імені.
У кожній країні є люди, які вважають, що влада народу має бути зменшена, і хочуть мати можливість впливати на інших людей. Є вони і у Швеції. Ось чому важливо ніколи не припиняти боротьбу за переваги демократії, адже все може швидко змінитися. Ми будуємо демократію разом, і ви є її важливою частиною. Для підтримання демократії важлива участь кожної людини не тільки на політичних виборах, але й у повсякденному житті. Щоб бути активною частиною суспільства і впливати на нього, можна робити наступне: голосувати на політичних виборах, стати членом політичної партії, звернутись до політика, створити або підписати петицію, брати участь у демонстраціях, вступити до існуючої асоціації або організації, або заснувати власну, звернутись до засобів масової інформації з повідомленням на важливі для вас теми, писати дискусійні статті або листи до газет, створювати дописи в соціальних мережах, щоб привернути увагу до певного питання, впливати на свої умови праці, наприклад, через профспілки, подавати пропозиції або скарги до свого муніципалітету, відвідувати збори, що організовуються вашим муніципалітетом, подати пропозицію до свого муніципалітету або регіону. Для учнів шкіл повідомляти свої ідеї вчителі або учнівській раді, впливати на ситуацію у районі проживання. Ми будуємо демократію разом.
Наша остання рубрика «Відповіді на питання». Консультант Тереза Ерікссон. З попередніх випусків ми виділили питання, яке ми задали нашому консультанту Терезі. Це питання. Чи гарантує отримання персонального номеру можливість залишитися у Швеції на постійне проживання? Відповідь. Ні, наявність персонального номеру не гарантує цього. Потрібен дозвіл на проживання або перебування. На даний момент для українців підставою для перебування в Швеції є директива Євросоюзу про тимчасовий захист, яку продовжено до дві тисячі двадцять шостого року. Наявність або відсутність персонального номеру не впливає на рішення міграційної служби щодо надання дозволу на перебування в Швеції з будь-якої підстави. Тобто для легального перебування в Швеції у вас в першу чергу має бути дозвіл на перебування Uppehållstillstånd.
Якщо інформація була для вас цікавою, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі на наступному тижні!